Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Вночі росіяни атакували Харків безпілотниками. Мер міста Ігор Терехов повідомив про влучання в одне з улюблених місць відпочинку харків'ян. Також зайнялись приватні будинки. Наразі відомо про чотирьох постраждалих, в усіх гостра реакція на стрес. Ще одна людина постраждала внаслідок атаки по транспортній інфраструктурі сьогодні вранці. На харківському напрямку на фронті ситуація залишається складною. Ворог намагається наступати, але наші захисники ефективно дають відсіч. Не допустили просування ворога на Либідському та Слобожанському напрямках Харківщини. Також продовжуються бої у самому Вовчанську. Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов в ефірі телемарафону. Давайте послухаємо.
Наші воїни намагаються відбивати будинок за будинком, вулицю за вулицею по цьому населеному пункту. Одне дійсно можна зробити висновок, що план щодо швидкого захоплення фактично території півночі нашої там області у ворога не вдалося завдяки ефективній дії нашим військовим.
Іспанія передасть Україні другу партію бойових танків «Leopard». Поставка відбудеться вже наприкінці червня. Про це домовились напередодні на засіданні «Рамштайн». Також іспанці нададуть боєприпаси різних типів. Міністерство оборони Німеччини повідомило, що партнери погодилися підтримати німецьку ініціативу щодо посилення української П П О. Серед них і Бельгія, і Данія, і Нідерланди, і Норвегія, і Канада. Ці країни зобов'язались передати обладнання і ракети-перехоплювачі, і бойові машини для піхоти. На підсумковій прес-конференції глава Пентагону сказав, що США підписали додатковий пакет допомоги Україні з системами «Петріот» і «Хаймарс», включно з боєприпасами до цих систем. Ну і Україна також очікує, що партнери нададуть нам реби і П П О невідкладно для того, щоб захистити наші міста від атак з повітря. На цьому вже наголосив президент. Я пропоную зараз Зеленського послухати.
Це знов і знов повертає до потреби у П П О, у додаткових системах захисту, які могли би суттєво зменшити складнощі для наших воїнів і загрозу для наших міст і громад. А також це стосується підготовки переходу наших повітряних сил на нові бойові літаки. На жаль, у цих двох завданнях оперативності вільному світові досі не вистачає.
У тимчасово окупованому Довжанську Луганської області горів склад з пальним. Спочатку місцеві почули вибухи, після чого здійнялася масштабна пожежа. За інформацією ЗМІ, там могла е, знаходитись база російських військ. За цей місяць це вже третій знищений на території так званої Л Н Р об'єкт, де зберігалися склади для потреб військових Р Ф.
Сім'ї з вразливих категорій, які мають обов'язково евакуюватися з прифронтових громад Харківщини і Сумщини, отримують додаткову держдопомогу в розмірі майже одинадцять тисяч гривень на одну особу в родині, так повідомили в уряді. Виплати можуть отримати родини, якщо у складі сім'ї є особа або дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років, сім'я є багатодітною з дітьми до вісімнадцяти років, а ще на виплату мають право одинокі батьки, які мають на вихованні дітей і малозабезпечені сім'ї з неповнолітніми дітьми. У Києві сьогодні весь день застосовуватимуться графіки знеструмлення. Таку вказівку дало Укренерго. Обмеження електроспоживання – це необхідний захід для збереження стабільності енергосистеми. Так повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Жінки відкрили в Україні рекордні п'ятдесят дев'ять відсотків нових ФОПів за перший квартал двадцять четвертого року. А це понад сорок три тисячі нових жінок-підприємців, що, в принципі, є найбільшим показником за останні роки. Такою статистикою поділились фахівці платформи Open Data Bot. У двадцять першому році частка жінок від загальної кількості нових бізнесів становила п'ятдесят один відсоток. Дослідження також показує, що найчастіше українські жінки обирають для своєї діяльності роздрібну торгівлю, індивідуальні або інформаційні послуги. Загалом в Україні за перший квартал року відкрили понад сімдесят чотири тисячі ФОПів, закрили понад тридцять тисяч бізнесів. Мінцифри відкриє літню школу для студентів, де навчатимуть боротьби з фейками за допомогою нейромереж. Наприкінці навчання учасники створять власні моделі для боротьби з ІПСО. Серед інших напрямків школи – це збір і програмування Б П Л А і автономна навігація дронів. Навчання буде у змішаному форматі і стартує в кінці червня. Реєстрація діє до двадцять шостого травня. Місце і деталі навчання Мінцифри повідомлять згодом. Українська тенісистка Еліна Світоліна почала з перемоги захист титулу на турнірі у французькому Страсбурзі. У матчі першого раунду українка у дводенному матчі переграла француженку Діан Парі. Еліна та Діан вперше зіграли між собою. Еліна стартувала з перемоги на одному з найуспішніших для себе турнірів, адже вона вигравала титул на кортах Страсбурга двічі – двадцятого і двадцять третього років. Тож бажаємо Еліні ще більше перемог і цього разу. Біля української арктичної станції «Академік Вернадський» нашестя морських котиків. Милими світлинами поділились науковці у соцмережах і нарахували, що біля станції аж вісімдесят один гість. На кадрах видно, як морські котики скупчуються в районі Вернадського і ніжаться на сонечко. Загалом антарктичні морські котики часто навідуються до Вернадського, а так як зараз в Антарктиці осінь, то це час їхніх сезонних міграцій. Українські вчені зауважили, що на відміну від домашніх котиків, ці тварини агресивні, зовсім не лагідні і можуть погиркати і на полярників. Розширимо географію, зараз там теж, на перший погляд, інколи здається все мило, а можуть і погиркати. Різного багато. Далі буде.